І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо у Тернополі питати, в який клуб треба в Тернополі піти, щоб зіпсувати собі репутацію. Ну що ж, полетіли! Я вибачаюсь, хлопці, можна вас? А в який клуб в Тернополі треба піти, щоб зіпсувати собі репутацію?
На пошті.
На пошті. На пошті? А чого так?
Бо там не дуже хороші люди.
Погана репутація.
Я зрозумів. Добре, дякуємо, хлопці. Гарного дня вам. Все, дякую. В який клуб треба піти в Тернополі, щоб зіпсувати собі репутацію?
Рівер.
А чого так?
Просто поганий.
Поганий? Добре, тоді гарного дня тобі.
Вам теж.
Знімаєш? В який клуб треба піти в Тернополі, щоб зіпсувати собі репутацію?
На пошті 100%.
Підтримую. Повністю підтримую.
А чого на пошті?
Там зборище всіх неферів.
Добре, тоді дякуємо за питання. Гарного дня вам.